Сніговий покрив до 7 сантиметрів. Яку погоду очікувати буковинцям наприкінці листопада?
Сніг, дощ, морози. Чи все ж таки ще буде тепло? Яку погоду очікувати буковинцям в крайній тиждень календарної осені? Синоптики кажуть, погода нині мінлива. Наразі температура повітря плюсова, але вже у ці вихідні, 25 та 26 листопада, буде різке похолодання.
Субота в цілому очікується досить такою, я би сказала, у міру комфортною. Температури будуть протягом доби 0,2 градуси морозу. І вночі пройде невеликий сніг, а вдень невеликий сніг з дощиком. Ну, це будуть такими порційними опади, не протягом доби. У нас ж буде погода досить такою помірною. У нас протягом доби відмічатиметься невеликий сніг і також формуватиметься невеликий сніговий покрив, але це його висота буде 1-2 см, він також буде поступово танути. Температури будуть в межах від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла.
Тетяна Негадайлова прогнозує, погода зміниться на початку наступного тижня.
В понеділок у нас поступово припинятимуться опади, практично день ми їх не очікуємо. Перерва в опадах буде і вівторок, а от уже з вечора вівторка, середа, вже снігопади очікуються на території нашої області. Це вже будуть помірні снігопади, і вони вже сформують сніговий покрив висотою 5-7 сантиметрів.
Тетяна Негадайлова наголошує, після теплої осені буковинцям необхідно налаштуватися на зимову погоду. Євген Пасилюк, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.